На наступний сезон плани дуже грандіозні. Ми заявились в Лігу чемпіонів. Будуть підсилення гравцями з Хорватії, з Польщі. Я надіюсь, буде дуже цікавий, класний волейбол. До нас цього року приєднались Горден Брова, Сергій Євстратов з епіцентру перейшли. Підписали контракт з Дмитро Тюрьоменко, Станкович Михайло. І зараз ведемо переговори ще з одним гравцем, ну, поки не буду називати його. Ну, остальні хлопці залишились ті, які були в Прометеї в прошлому році. Всі хочуть повернутися додому, до своїх вболівальників. Всі хочуть грати там, де звикли, до місця, до мирного часу, коли немає ні тривог, ні, не треба нікуди бігти. Але благодаря Володимиру Михайловичу Дубінському у нас дуже прекрасні умови в Чернівцях. Провели дуже класний чемпіонат у прошлому році. Думаю, навіть впевнений в тому, що в наступному році буде ще краще.